Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Карта дня на двадцять шосте травня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Після невеликої перерви розпочинаю знову для вас карту дня. І так, овни. Для овнів випадає дев'ятка пентаклів. Це гарна карта, яка віщує вам успіх. Карта, яка вказує на те, що ви матимете можливість приділити увагу собі, зробити щось приємне для себе, не тільки для всіх, для рідних, для близьких, а щось і для самих себе. Карта говорить про впевненість та про стабільність. Все, що ви будете робити, ви отримаєте гарний результат. Всі плани реалізуєте та будьте задоволені своєю роботою. Також, можливо, якась творча робота, робота, яка принесе гарний настрій, позитивні емоції, яка принесе гарний результат завдяки вашій же ж наполегливій праці. Тельці. Тельці випадає четвірка пентаклів. У вас все стабільно, серйозних змін не намічається. Все, що запланувалося, все ви, знаєте, з пункту в пункт все робите, все гарно та успішно. Буде можливість щось змінити, будуть якісь можливості, якісь пропозиції, але ваші страхи, вони вас зупиняють. Страхи змін, змін, страхи, що може бути гірше, що щось втратите. Обдумайте над тими пропозиціями, а може і варто. Тим паче, що результат буде досить гарний, принесе позитивний результат. Близнюки. Карта дня для близнюків. У близнюків старший аркан Єрофант, який говорить, що будьте чесними, справедливими, нікого не обманюйте і будь, робіть все по закону. Бувають такі моменти, де хочеться е, от, зробити десь трошки щось обхитрити. Е, бо розумію, що не завжди є справедливість в цьому світі, але краще робити все, все по правилах. І тільки тоді буде гарний результат у вашому житті. Також карта вказує на якісь можливі традиції, можливо, це якесь свято в певних традиціях, можливо, якась підготовка до свята. Також карта може вказувати на отримання важливої такої корисної інформації для вас на майбутнє. Тому з легкістю е, беріть за той шанс, коли є щось нове пізнати, щось новому навчитися. Карта Мир на, кар... на дні колоди говорить про успіх в тому, за що ви візьметеся. Навчання і будь-яка справа. Раки. Для раків випадає рицар жезлів, який говорить про те, щоб ви не боялися, ви не лякалися змін, щоб ви не лякалися Які можуть виникнути на вашому шляху. Да, іноді бувають такі моменти, такі складності, де хочеться опустити руки і кажеться, що так все складно, все неможливо просто вирішити. Але саме головне не лякатися і не здаватися. І будь-яку перешкоду можна перебороти, якщо вірити в себе та в свої сили, і йти рішуче вперед. На дні колоди рицар Пентаклів, який говорить, що впевнено та сміливо і настирно, наполегливо йдіть до своєї цілі. Не поспішайте, приділяйте увагу деталям, але впевнено йдемо до своєї цілі і буде гарний результат. Леви. Карта дня для левів. У левів. У левів старший аркан Блазень. Карта говорить про зміни, про обнулення ваших планів. Планували одне, а прокинетесь і зрозумієте, що будете все переплановувати і розпочинати все спочатку. Е, саме головне, будьте відповідальні і не робіть якихось таких необдуманих кроків. Будьте, знаєте, іноді бувають ситуації, де, можливо, краще всім ризикнути, не боятися ризикнути, але є такі ситуації, де потрібно щось ретельно обдумати. Тому дивіться по ситуації, як вам діяти. А паж жезлів говорить про гарні пропозиції та зміни в кращу сторону в вашому житті. Можливо, якийсь подарунок, а можливо, зустріч із людиною, з якою давно не бачилися. Діви. У Діви випадає король, е, рицар Пентаклів. І він вказує, щоб ви впевнено йшли до своєї цілі, але повільно, не намагалися прискорити події. Іноді буває, хочеться все і одразу, але на все свій час ви маєте пам'ятати. Все буде, всі ваші плани реалізуються і ви отримаєте бажане. Саме головне – не поспішати. Прискорюючи події, можна тільки нашкодити і привести до конфліктної ситуації. А якщо будете робити все поступово, то все зможете зробити досить успішно. Терези. Терезів четвірка кубків. Ну, четвірка кубків говорить про поганий настрій, що все не влаштовує, вихід є, все наче налагоджується, є якісь можливості, пропозиції, але поганий настрій не дає вам взяти себе в руки, не дає вам просуватися вперед. Візьміть себе в руки, переборіть свої страхи, ви побачите нову можливість, нову перспективу, яка, за яку взявшись, ви зможете багато чого вирішити і багато чого змінити. А рицар кубків говорить, що не варто сумувати, варто взяти себе в руки і приділити увагу рідним, близьким, собі, зробити щось приємне для себе, своїх рідних, більше позитивних емоцій, більше радіти приємним моментам у житті. Як би там складно не було, шукайте радість в усьому. І це вам допоможе вийти із складної ситуації, з такої депресивного стану. Скорпіони.
Скорпіонів випадає шестірка кубків. Позитивний настрій, гарні емоції, гарно проведений час, час в оточенні діток, сім'ї, можливо, це ваші дітки, можливо, це дітки там рідних, близьких, можливо, якомусь святі. Але це такі гарні, приємні моменти. Також карта говорить на зуст... можливу зустріч із кимось із давніх друзів, однокласників, з когось із наставників і так далі. День вдалий і принесе вам здійснення ваших планів. А туз кубків говорить про нові пропозиції та нові можливості, які не варто втрачати. Стрільці. Стрільці випадає також четвірка кубків. Ваш день буде пов'язаний із терезами. Також карта говорить про поганий настрій, про депресивний стан, про те, що за поганого свого настрою ви не бачите можливість вирішення питання будь-якої проблеми, яка у вас виникає. Візьміть себе в руки, перестаньте капризувати і все налагодиться. Ви побачите нову можливість. Нова можливість, ось вона йде, і вона досить гарна, і принесе вам гарний результат. І це буде скоріше, чим ви очікували. Козироги. Для козирогів блазень, будьте більш відповідальнішими, не робіть необдуманих кроків, зайвого не витрачайте, не конфліктуйте. В будь-яких ситуаціях тримайте себе в руках. Також ця карта говорить про обнулення, про різкі зміни ваших планів. Можливо, ви захочете е, спонтанно ну, піти з роботи, змінити роботу або розірвати відносини з партнером і так далі. Але, перш за все, ваші дії мають бути обдумані, а не ризиковані, тому що деякі можуть бути ситуації, де ви потім можете пожалкувати. І ситуація не виправиться в кращу сторону. Краще завжди дивитися по ситуації. А маг говорить, що все в ваших руках для того, щоб все вирішити і щоб реалізувати всі свої плани і всі свої цілі. Саме головне – це вдало, вміло використати запропоновані шанси та можливості, які ви маєте. І перш за все, ризик – це, звичайно, непогано. Ризикувати варто в деяких ситуаціях, але в деяких варто обдумувати кожен свій крок. Також карта вказує на можливість відпочинку. Водолійчики. Для водолійчиків випадає туз мечів. Вирішити якесь складне хвилююче питання. Питання, яким ви давно хотіли взятися, питання, яке ви не сподівалися навіть вирішити. Також карта говорить, що буде гарна можливість позбутися всього зайвого, навести лад у своєму житті. А двійка мечів говорить, що не варто закривати очі на ті питання, які навколо вас виникають. Всі вже все побачили, і вам варто побачити. І варто не затягувати з вирішенням цих питань. Рибки.
У рибок випадає, а в рибок королева кубків, гарна карта, карта, яка вказує на отримання допомоги, на можливість комусь допомогти, можливо, це якісь благодійні заходи, якісь волонтерські дії і так далі. Також карта говорить про позитивний настрій, який навряд чи вам хто зможе зіпсувати, які б там вони дії не приймали. День гарний, принесе вам реалізацію всіх ваших планів. А диявол говорить про те, що можуть бути такі ситуації, де вас будуть під, знаєте, підштовхувати на такі спокуси, які в майбутньому принесуть вам зайві клопоти. Також карта говорить про те, що у вашому оточенні є людина, яка дуже негативно на вас впливає, і варто вам від неї триматися якомога далі. Тоді ваш день буде просто чудесний. Бажаю всім гарного і вдалого дня, всім гарних новин та здійснення ваших планів. Я дякую вам за лайки, коментарі та підписки. До побачення!